Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити зарядку у саду. Зараз давайте з вами покрокуємо до нашого садка. А зараз будемо переступати через фрукти, які нападали з дерев. Йдемо тихенько між деревами, переступаючи через всі фрукти. І крокуємо обережно, щоб не розбудити тих, хто там охороняє ці дерева. Ой, ми розбудили собаку. Давайте втікати. Ось ми з вами вже на місці. І будемо зривати сливки. П'яточки не розриваємо. Носки розведені в сторону. А ось подивіться, скільки груш багато. Давайте ці груші складемо. Ой, а в саду ще багато роботи. Нам потрібно з вами зібрати яблука докупи. Ой, а одне яблуко впало і пострибало. Ось так. Ой, які ви молодці! Ви втомилися. Тепер давайте відпочивати. Молодці! Гарного вам дня і до зустрічі, малята!